Хочу запропонувати почути нашим глядачам, як сприймають пересічні китайці війну Росії проти України. А маємо змогу запитати про це в журналіста, актора і жителя Пекіна Andrii Drofa. До нас долучається. Андрію, а, доброго дня. А, отже, власне, вам слово, так, про, про сприйняття, про те, як, як це все відбувається.
Вітаю вас.
Тому що ви вже, власне, не один рік живете в Китаї, ви знаєте і українську культуру, ви вже трошки вивчили і китайську культуру. Що показують новини і що обговорюють, власне, вже от ви за столом десь там а, в неформальній обстановці?
Живу я шість років у Китаї і останні шість місяців не в Пекіні, як ви сказали, а в Гуанчжоу. Але дійсно за столами з китайцями буваю, спілкуюся і щось чую. Чую, насправді не дуже втішні для нас такі новини від них, тому що, в принципі, телебачення і продовжує показувати ті ж, ті ж самі наративи російського виробництва. Вони це сприймають так, як їм показують, звичайно, по офіційному телебаченню. Але є досить багато сучасних модерних китайців, котрі е, листають лише інтернет, не дивляться так само, як ми, телебачення. Якщо хтось із них говорить чи має якісь зв'язки з, ін... з іноземцями, дізнається від них новини. Але недорозуміння між Китаєм і е, Америкою, тому сказати, що е, китайці абсолютно сприймають е, ну, реалії такими, якими сприймаємо їх ми, звичайно, ні.
А, Андрію, ну в цілому, от, а, яке ставлення до українців і до цієї війни, якщо так двома словами, атмосфера, яка вона?
Ну, атмосфера, скажу вам, із місяця, мабуть, червня почала спадати взагалі зацікавлення китайців як до подій десь, ну, далеко їх не, які їх не стосуються, так вони ставляться останнім часом. Але коли дізнаються, наприклад, якийсь новий китаєць питає мене, звідки я, з України, він обов'язково заведе цю тему, а, а там же війна продовжується, так, продовжується, і як воно там, ну, все дуже погано, і, але ми переможемо, я їм постійно відповідаю. Звичайно, вони якось підлаштовуючись під мене, що я українець, і, ну, що вони скажуть мені на знак, що Росія добрий друг Китаю, ні, звичайно. Але я так розумію, що наративи е, У Китаї вони на тому ж самому рівні, на жаль. На жаль, тому що я ось зараз, їдучи, я зараз в метро їхав з російськомовним китайцем, і в півгодини ми говорили, я запитував, що твої друзі з тобою говорять. Ну, він каже, що так само, ну там відсотків сімдесят лишаються за, ну, в думці за Росією. Тобто, ну, вони так само продовжують купувати у них е, усі природні ресурси і таке інше, і продовжують з ними, звичайно, взаємоекономічні якісь стосунки. До війни, як до війни, ставляться, ну, вони знають, що у нас бомблять мирні міста і таке інше. І, звичайно, просто як люди співчувають українцям, але не більше.
Зрозумів, да. Ми, принаймні, позиція, вона тепер е, більш така, знаєте, зрозуміла. Про те, ну, от Andrii Drofa, журналіст, актор і житель Китаю, він розповів про те, от що говорять, знаєте, не, не в офіційних так джерелах, а що люди говорять між собою за столом в неформальних е, якихось ситуаціях. Дякую, Андрію. Andrii Drofa, власне, журналіст і актор, був з нами на зв'язку з Китаю. Виходячи зі слів Андрія, висновок такий, що є над чим працювати наші, нашій дипломатії з Китаєм.